Була абсолютно кубкова гра, мали перевагу два м'ячі і трошки зробили собі проблеми в останні хвилини. Ну, це на кубок воно ж завжди так, до останньої хвилини. Була боротьба, задоволений, те хлопці віднеслись, тому що, як ми ж не приховуємо, ми і команда суперник дали грати тим футболістам, які менше грали в чемпіонаті. Для мене саме сьогодні головне було, щоб не було сто двадцять хвилин.
Е, П'ятий матч з початку сезону, чотири з них команда провела на виїзді, лише один зіграла вдома. Чи це тяжко? І які завдання стоять на сезон?
Ну, завдання стоять максимальні, розумієте, це зрозуміло від кожної, кожну гру налаштовуємося на перемогу. Просто реально ми стільки зігра... в роз'їздах зараз постійних, і ці кубок через кожен наступний тиждень знову кубок. Не знаю, хто його там, його там вписує. Ну, у нас виходить через кожних три-чотири дня гра. Розумієте, навіть, навіть тренувального процесу немає нічого, просто відновлення гра, відновлення гра. Від... Ну, може, там сподобалось в УАФі чи де там, що їм так ставити ігри, не знаю. Не знаю, яка мотивація в них, відверто.
Ну, зараз наступний четвертий тур чемпіонату і потім одна восьма.
Ну, знову, да, знову кубок, знову, потім знову чемпіонат.
І...
І, ну, та.
Але в Кам'янець-Подільський, якщо жереб складеться, приїде команда прем'єр-ліги вже.
Ну, це для нас це буде абсолютно точно подія, що якщо команда прем'єр-ліги, це зрозуміло, але розумієте, ми ж повинні віддавати собі належне, у нас головне чемпіонат. Ми, знаєте, ми собі ставимо завдання в чемпіонаті, але не проти зіграти проти команди прем'єр-ліги. Але ще раз кажу, такий графік, що дуже напружений і, ну, трошки хлопцям треба відпочити.